Доброго дня, дорогі радіослухачі! На хвилях Полісся передача «Час слухати».
Доброго дня! І знову з вами Сарненська бібліотека для дітей. До вашої уваги творчість Сашка Лірника. А власне, це Олександр Іванович Власюк, відомий як Сашко Лірник, каскар Лірник, інженер-будівельник, колишній учасник київського гурту «Вій», сценарист, актор, телеведучий, автор телепрограм. Він був членом журі фестивалю авторської пісні «Срібна підкова», володар почесного звання «Заслужений працівник культури України». Володіє такими музичними інструментами, як колісна ліра та гітара, має учнів в Україні та С Ш А. Він бере участь у багатьох етно та музичних фестивалях як каскар-лірник. І народився Сашко Лірник двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в місті Умань. В цьому ж році відзначатимуть його шістдесятиріччя. Народився в місті Умані в старому будинку родини графа Потоцького. Зараз мешкає у Києві. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі другому роках автор і ведучий телепередачі «Казки Лірника Сашка». Згодом дві тисячі третього року видав диск «Казки Лірника Сашка». Ці казки, як для дорослих і дітей, був визнаний найкращим альбомом України. З дві тисячі сімнадцятого року ведучий програми для дітей «Дрімайко» на радіо Країна еф ем програма «Дрімайко» лідирувала в рейтингу радіопрограм. Сашко Лірник написав і поставив десять зіркових вертепів на фестивалях «Карпатія» і «Країна мрій». Написав і поставив зірковий новорічний вертеп на Майдані Незалежності в Києві дві тисячі чотирнадцятого року, який визнано найкращим новорічним шоу в Україні. дві тисячі чотирнадцятий досить знаменний, на екрани вийшов його мультсеріал «Моя країна Україна». За сценарієм Сашка Лірника це двадцять шість серій, які він і озвучував, і є головним героєм разом зі своїм котом Воркотом. За сценарієм Сашка Лірника знято мультиплікаційний фільм «Щедрик», який з успіхом іде на різдвяні свята на телебаченні в Канаді і С Ш А. Згодом, у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов другий том казки Лірника Сашка у видавництві «Зелений пес». Книжка стала лідером продаж Львівського форуму видавців і книжкової толоки в Запоріжжі. І вже в дві тисячі двадцятому році Вийшла книжка «Пухнасті казочки» за авторства лірника Сашка з ілюстраціями Василя Власюка. Книжка написана одночасно двома мовами – українською і англійською. Отож, Сашко Лірник постійно виступає з концертами по всій Україні, також в школах, дитбудинках, інтернатах, веде в активну волонтерську роботу по допомозі українським військовим і дітям. Часто їздить на передній край фронту з концертами, організовує волонтерську допомогу. І сьогодні хотілося би зачитати казки Сашка Лірника. Його твір про сили характерника богатиря Ахмеда. Це казка-пісня. Отож, до вашої уваги невеличкий уривок із цієї казки. Далеко це було Грицькові до справжнього козака. Ні в поході не побував, ні в морі на чайці не сходив. Навіть прізвища імені козацького ще не здобув. Так і звали його поки що. Грицько прізвиська немає. Сміялися з Грицька в курені. Гляди, хлопче, щоб тебе часом їжачком чи зайчиком не назвали. А все тому, що бувало Грицько їжачка у степу, у степу підбере і молочком напуває. Хіба ж то козакові личить? От якби уміти шаблюкою так вертіти, щоб дощ голови не замочив, чи бойового гопака так садити, щоб ляхів гусарів із коней ногами збивати. Я вже не кажу про характерників січових. От би Грицькові тої науки характерницької вивчитися, щоб він міг ворогам очі відводити, на вовка обертатися чи кулі рукою ловити, як отой Федір Вовк, характерник січовий. Розповідали на Січі, що якось турки козацький табір обложили, а запорожці в кулі скінчилися, немає чим боронитися. Тоді Федір одяг свою бурку чорну, виліз на воза та й давай над турками насміхатися. Як почали яничари стріляти у нього, аж грім степом котиться, а йому й байдуже. Злізе Федір на землю із бурки своєї кулі яничарські сотнями витрушує, а далі знову на віз вилазить кулі ловити. Так і відбилися хлопці від турків їхніми ж кулями. То Грицько таки впросився до Федора Вовка в науку. Та що з того, не відкриває таємниць свої Федір? Усе вуса свої крутить та усміхається. Прийде час, і ти характерником станеш, каже. Коли ж то буде? От якби зараз, каже Грицько. А поки що вартує Федір із Грицьком на степовій фігури вежі.
Стежить, чи не йде орда на Україну, тільки побачать, зразу ж підпалять бочки смоляни да високі стовпа, і потягнеться до нему дим чорнезний. Далеко його в степу видно, на сусідній фігури побачать те смолу запалять, на наступній теж, зразу ж запорожці про напад дізнаються і приготуються, щоб орду відбити, та цього разу не летить вороня чорне по небу. Не суне орда степом, тільки один чамбул загін татарський скрадається балками, двадцять вояків пробирається до козацької фігури, а веде їх хто-небудь сам Ахмед, найкращий татарський воїн. Хто спритніше за всіх арканом дикого коня ловить – Ахмед, хто стрілою шуліку вціляє – Ахмед, хто коли на поясах бореться усіх перемагає – та Ахмед, а хто шаблюкою своєї кривою від десятка воїнів відбивається – та Ахмед, Ахмед. А ще Ахмед співцем був неабияким. Ото сяде ввечері на кошмі, а татарчата так обліплять його та слухають, як він їм пісні співає. Отож Ахмед і возив у тороках із собою, крім лука ще, і коби свій вірний. Немає кращого за Ахмеда богатиря у хана Кримського. Через те і послав хан Гірей Ахмеда захопити варту козацьку, щоб не встигли запорожці вогонь запалити та своїх побратимів про небезпеку попередити. Хоч як вартували Федір із Грицьком, а таки не вгледіли, як ковили татари вислизнули. Засвістіли стріли татарські, та не дарма ж Федір вовк характерником був. Устиг він Грицька собою від стріл затулити. Двадцять стріл кругом Федора у землю вп'ялися, а двадцять першу не зміг відвернути Федір, бо зачарована та стріла в Ахмеда була. Срібний кінець у стріли тієї, а в ньому пшеничне зерно сховане. Влучила стріла у Федора, тільки устиг він Грицькові крикнути: «Пали вогонь!» Шугнув Грицько по стовпу нагору, як вивірка, не встигли татари ще раз луки нап'ясти, аж загорілося полум'я, загуготіло, дим до неба піднявся. Лютий Ахмед ні з ким не говорить нагайкою, бур'яном степовим голови колючі збиває, не знає, як ханові перед очі стати. Добре, хоч козаків полонених з собою веде. Це ж вони винні, що не далося татаром нишком на Україну пробратися. Особливо отой старий сивий, як же він стріли відвернув. Хай там уже ворожбити ханські розбираються. Шкода, що, мабуть, не доживе старий запорожець до улусів сіл татарських. Хоч стрілу витягли і перев'язали, та гірше, гірше йому стає. Молодий козак його доглядає, водою напуває, на коні притримує, та не допомагає йому нічого.
Ось уже й улус Ахмедові видно. Раптом татари спинились, закричали, пальцями вперед показують, а там перед улусом татарка стоїть. Не стоїть, хитається, а в руках у неї чорний прапор чорний на вітрі тріпоче. Що це? Питає Грицько у Федора. Підвів Федір голову, подивився і каже: біда страшна у татарському улусі, чума прийшла, а татари з жінкою перемовляються, за голови хапаються. Каже вона, перекладає Федір Грицькові, що майже всі в улусі померли, тільки діток татарчат старий дербіж жебрак святи у степові подалі від хвороби. Та, мабуть, уже й вони там не живі, бо від чуми рятунку немає. Обминули татарські вояки улус, спішились, багаття розпалили та почали радитись, як далі бути. А козаків ременями скрутили і на землю кинули. Тоді Федір і каже Грицькові: слухай мене, хлопче, уважно, жити мені залишилось всього часинку, тому роби, як я наказую. Зараз я передам тобі силу свою характерницьку, розв'яжу тебе і татарам очі відведу, а ти тікай чимдуж і кошового попередь про чуму, хай на татар у похід не вириваються. Та пам'ятай, що перед смертю теж мусиш силу цю козацьку молодому передати, щоб характерники і далі на Січі жили. А що було далі? Я думаю, що ви завітаєте в Сарненську бібліотеку для дітей. Бібліотека завжди до ваших послуг.